Укриття для Коростенського ліцею номер вісім обійдеться місту у понад тридцять чотири мільйони гривень. Це навчальний заклад, який знаходиться у районі Подолу. Його відвідують також і діти з Чигирів. За можливість навчатись у рідному закладі, який не має захисної споруди, батьки учнів боролись тривалий час. Міська влада шукала різні виходи із ситуації. Були спроби будівництва примітивного укриття, але відповідно до оновлених законодавчих та нормативних актів, захисна споруда цивільного захисту має відповідати ряду суворих вимог. Ціна відповідна.
Якщо точно, тридцять чотири мільйона чотириста сорок чотири тисячі з копійками. Управління житлово-комунального господарства визначено замовником по будівництву даного об'єкту. Проєктна кошторисна документація була розроблена відділом освіти і рішенням виконкому передано управлінню. Управлінням відповідно до вимог чинного законодавства було оголошено процедуру закупівлі по будівництву даного об'єкту. Заявлено було п'ять учасників. Спеціалістам управління проводилася оцінка відповідно до вимог законодавчих актів. Переможцем визначено приватне підприємство «Тетерів-Буд». Загалом, якщо оголошувалось близько тридцяти шести мільйонів вартість була заявлена, згідно проєктної документації підприємство виграло тридцять чотири десь з половиною. Наразі підписані договори про авторський нагляд, про технічний нагляд, договір про виконання робіт підряду і готуються документи для отримання дозволу на початок будівельних робіт.
Обласні ЗМІ звернули увагу читачів на те, що у тендері були представлені і дешевші пропозиції.
Оцінку пропозицій проводять спеціалісти, які керуються вимогами чинного законодавства. У разі допущення ними будь-яких порушень, ці тендерні процедури або наше рішення про визначення буде оскаржено контролюючими органами. Тому приймалися ті, які пропонували меншу ціну, не надали всі необхідні документи. Їхні пропозиції були не підтверджені відповідними тим е, документами, які вимагалися тендерною документацією. Ми не могли визнати їх е, переможцями.
Щодо строків виконання робіт, збудувати мають до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, відповідно до проєктно-кошторисної документації, термін виконання робіт одинадцять місяців. Договір з підрядником підписано до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Тобто наступного листопада має бути завершено?
Ну, так, да, до першого грудня. Ну, я думаю, що е, об'єкт, якщо все буде нормально, буде достатнє фінансування, то я думаю, що роботи будуть закінчені е, набагато раніше.
тридцять чотири мільйони гривень – це значна сума для коростенського бюджету. Рішення про її виділення буде прийматись сесією міської ради у лютому.